Всім привіт! Будемо сьогодні турнірити. Але спочатку щось мені так захотілося. Давайте, мабуть, попризиваємо цих гоблінів. Це ось чудік кумедний новий. А, він, бачу, по мегаприслужникам працює. Ну, більш-менш. Такий цікавий вовчик. Можна було би його якби зловити, було б дуже, звичайно, шикарно. <laughs> Хоч я в цьому сумніваюсь. <clears throat> У мене там на скільки на вісім призивів є. Та тут якби хоча б просто голді зловити, і то був би вже успіх. Давненько я призиви не робила. Уільям, корм. Не цікавий ти мені. Зовсім. На ці до гри на одному аккаунті на твінку <clears throat> я маю чотири гобліна. Це п'ятизіркових. І ще плюс дві-три голді. А тут <laughs> на основі я навіть голді не маю. Рігард, дякую, але ти теж корм. Оцього якби теж класний. В обороні гарно стоїть. Угу, дякую, не треба. Так, чотири призиви лишається. Даркфізера було б теж непогано. Якраз він в мене на твінку є, його вкачала. Активно ним гуляю, досить таки подобається мені. Смартан я там зловила, потім оцього там зловила. І синій такий по всім б'є. О, оцього фіскойла. Ну, фіскойла ще тільки, ще тільки качаю. І то так обідно, що на твінку є, на основі нема. Так. Четвірок сипе. Але ж, звичайних. Ти вже був. Чи була? Ти він, вона, не знаю, але вже був. Ну, на жаль. Угу. Одні четвірки. Що саме обідно, одні четвірки, але, ну, в принципі, на цьому і все. Було вісім призивів. Нічого цікавого. Так, в мене лишається чотирнадцять днів. Вже майже моя шкала заповнена. Так що більше призивати на два тижні не буду. Ну, а тепер погнали турніри та оборону. От таку я поставила. У нас кровавий турнір, всі кольори, трійки. Ну, не знаю, вирішила поставити так. Багато міньйончиків. Хз. Поки що мене там набили. Поки що оборона є. Тепер побачимо, які в мене будуть атаки сьогодні. Ух ти! Цікаво.
Угу, угу, угу. Тоді пропоную, тоді пропоную. Беремо два квасіра і з приводу кого ж взяти синіх. Дон ніби вже й не в тему. Жовтих більш нема нікого, але треба когось із синіми. Блін, нема. Що це брати Дон? Угу. Тоді Дон треба поставити між цими, тому що вона знімає каку. Як там буде у нас зріз атаки, то вона тоді, я думаю, поверне цим двом. Можливо, але то ми не доживемо до того моменту. Це нереально. Жовтих нема, синіх в майбутньому одна трійка. І все. Не дуже тут розгуляюся. Бачу з цими полями. Ну, доведеться тоді так. Фіолетових багато. Угу. Жовта трійка, але ми його не вб'ємо. Ми його, на жаль, не вб'ємо. Це якби знати, що він не зарядиться. Отак. Тут халепа. Поїхало не там, де треба. Блін. А де зріз атаки? Це щось дуже дивно. Так, ну я тоді пропоную. Зриваємо косірів. Там поки тихо, не трогаємо пенька. Ми тоді будемо вмикати собі лікування. А трійки синіх мені не вистачає. Тоді зробимо так. Будуть сині в пустоту. Звичайно, буде зараз панда бити. Ману підріже мені в когось. Давай в цього квасіра. Ну, добре. Так, то й так.
Фігова, у мене тут ситуація, вона мені зовсім не подобається. Жовті взагалі не в тему. Ну, тоді отак синіми. Перший бій, а наскільки це все йде з таким тяжким скрипом. Так, ну ніби щось там десь якось буде. Щось ніби буде добре. Погнала ця. Удон. Але це мультяшка там та. Називається «Попробуй мені що зроби». Навіть яд. О, тепер яд причепився, а то навіть супротив до яду був. Скільки цих бджілок, а все одно не хотів. Так, ура! Аж перший шот. О, пеньок. Тут я так думаю, кого ж ми сюди, до речі, візьмемо це на цього пенька? Можливо, там Фельтон, можливо, взяти фіолетових для того, щоб був Тайром і знімав тоді з нас каку. Але треба ще когось брати жовтого, як на мене. Але з приводу жовтих у мене лише, о, Салі. Шикарне, ідеальне просто рішення, але нікого іншого кращого я хз кого сюди взяти. Можна було б взяти пенька, але пеньок дуже повільний. Нехай же тоді буде так. А тобі давай поміняємо. Ну, попробуємо. Можливо, якось камінчиками проб'ємо пенька, далі вже буде легше. Можливо. Можливо. Куча червоних. Буде мені зараз тут. Червоні, фіолетові. Два по три фіолета. Два по три фіолета. Ну, маловато. Фіол кристал. Ну, отак зробимо. Так, це вже б'є. Б'є. Ну, бийте.
Давай в тебе. В тебе зрізана броня, але тут уже в мене буде залив. Бо мені треба якось підлікуватися. Але поки що в мене це не виходить. Так, вбили пенька навіть. Куди? Де ухиляння? І я кіло добила. Клас, супер, кайф. Так, там у нас джарів із... Ну, не джарів, а ця. Хотіла спочатку просто я в джаріфа бити, а тепер в джаріфа не вийде, тому що в цій стоїть мітка. Тоді будемо бити сюди папугою. Фіолетові. Ну, зірвем. Все одно це вже буде бити. Де ухиляння? Аж один раз було. Супер. Так, той мінус. Ну, блін, і не хочеться в нього кидати, тому що там буде у нас... Тоді отак зробимо. Там жовта трійка буде. Просто я не хотіла його драконити. Цього намахаю. Ну, чесно, я не вірила, що в цьому тапку щось то вийде. <laughs> Ну, вийшло. От халепа. Два квасіри, як у мене. Ну, тоді, тоді, тоді когось треба фіолетового. Але, але. Але проблема кого? Взяти Бьорна. Він такий чахлий. Ні, то пенька, але він поки зарядиться. Ой-ой-ой-ой. Ну, погнали. Трійка фіолета, трійка жовтих. Це цей турнір буде такий, називається чий, чий квасір швидше зарядиться.
У мене це вже під сповільненням, мій квасір. Два по три. Ну, попробувати тоді. Нехай зробимо так. Тихо, ну тихо ж, ну. Полетіло. Так, ми ще навіть живі. <clears throat> Куди бити оце? Акіли. Ну, нехай в цю сторону. Так. Потім зробимо жовті собі. Тепер будемо знімати з себе заборону. Погнали мої квасіри. Ну, пенька я не заряджу. З трьох камінчиків фіолетових. Ех, <coughs> сорян. А я сподівалася, що в мене там щось ще приїде. Але сказали не сьогодні. Так, попробуємо тепер зарядити пенька свого нарешті. Прибити ту заролу. Угу, непогано. Ну і, ну і, ну нехай так. Тепер вже трошки буде легше. Ну, мало вдарив, зріз атаки, все, так що мої ще вижили. Так, цього можна вмикати. Нехай буде. Трійка фіолета. Забираємо. Скільки там ще буде заборона? Один хід. Погнали. Не добили. А ну, догризайте, давайте. Все, вийшло.
На жопу підгораль не буде турнір. <clears throat> Маємо альфу, медведицю. Квасір, до речі, ще це не страшний, тому що він ставить заборону на поселення, а не на міньйонів. Тут тоді візьмемо, попробуємо свою удачу, попробуємо взяти сюди червоних. Але кого? Хто буде диспелити? Хто буде у мене диспелити? Оця халепа. Раптом що буца візьмемо. Нехай буде там щось робити. Блін, мене загонів немає. Мощних. Давай тобі тоді такі дамо. Ну так ти. Ой-ой-ой, ну погнали, попробуємо без диспела, можливо, камінчиками проб'ємо. А ні, то будемо, що будемо молитися? <laughs> Давай тут заберемо. Так. Тут. Так, це ми там не зарядимося. Ну, в принципі, можна було би пошукати справа ще червоні, але, мабуть, я то робити не буду. Зробимо тут жовті. Кінсаїсі. Ультуєш? Ультує. Який умнічка. Так, ми вже при смерті. Погнали червоні. До побачення, добре. По кого, до речі, можна позаробити більше. Тоді давайте зробимо так, бо щось ми при смерті. Попробуємо трошки відлікуватися. Трохи ми не встигли до квасіра. Ну, вже теж таке. Так, тоді тут червоні забираємо. Заряджаємося і будемо бити. Знову цього зарядили. Ну, капець.
Ну, ще живемо. Так, тоді пропоную, знаєте як? Сюди вдарити цим абакусом, там зрізана броня. Можливо, доб'ємо. А не добили, а не добили. І халепа. Що робимо? Почекаємо, може яду потравляться. Якийсь живучий ти квасір. Все, до побачення. Цей знову ультує. Тоді пропоную зірвати жовті. Мені якби то генерала прибрати, тому що воно як влупить. Гарна карта. Там у нього хоч і зріз атаки і все, але файно лупить. Так, добре, змогли. Окей. Хто там далі у нас? Хокмун. Прикольно, всі на альфа. Я пропоную тоді сюди взяти синіх. Цей турнір ще буде цікавий тим, що тут можна буде, в принципі, підбирати команду атаку, яку хочеш. Ну, а там вже пощастить чи ні. Жовтий кристал. Тоді тут заберу. І отак. Вмикаємо тоді своїх квасірів. У мене вже дон при смерті. Гарні тички все-таки. Ці на альфа гарно луплять. Ну, ця синя трійка мене теж не дуже рятує. Мені би ще десь взяти. А їх нема. Капець, як вони луплять. Просто треш. Спокусливо кинути ту трійку в Мнезеуса, але ми не зарядимося, тому зроблю так, і там тоді буде в мене в майбутньому синій на заряд. Треш як луплять. Просто капець.
Сині, не трогайте, будь ласка. О, гади. Ну, окей. Так то й так. Цього ще куча стійкості всякі. М-м-м, тут пахне смаленим. Гарно пахне. Бо в мене ударник лишився один, жовтих нема. Там можна одну трійку скласти в яда, але воно йому нічого не дасть. От халепа. М-м. Звичайні карти, але зламані на альфа. І все. <laughs> Вони луплять шалено. От. Ну, що, рубрика хоч не в нуль називається. Доб'є, добив. Гарно влупив. Ну, от, на жаль, не вийшло. То таке, турнір буде жопа підгральний. Я думаю, хрестики буде валом. Ще оборона не тримає. <laughs> Перший день зовсім не радісний. Ну, побачимо, як далі буде. Все, всім до камня, всім пока-пока.